Добрий день, шановні здобувачі освіти. Тема нашого уроку – різання металом слюсарною ножовкою, ножівкою. Е, Різання металу ножівкою осуществляється для того, щоб розрізати якийсь листовий метал, ось листовий метал, якийсь профіль, труби можна розрізати, прямоугольної форми метал та металеві пруточки. Е, Різання происходит слюсарною ножівкою. От вона перед вами, ця ноживка. Вона состоїть із рамки. рамки. Тут є подвижний, подвижна головка і неподвижна головка, яка закінчується ручкою. В ці головки, в прорізі головок вставляється полотно, слюсарне полотно і закріпляється штифтами. Полотно натягується, закручується оцією гайкою барашек. Вона зветься барашек. Ми робимо натяг. Зразу натяг повинен бути такий, що при надавлюванні на полотно воно не прогибалося. Оце добрий натяг. Сильно натягувати не треба, бо можна вирвати, ті штифти можуть вирвати метал, і наше полотно буде загублене. Ось бачите, який тут розмір, який тут невеликий розмір, і тут може це зробити таке. Оце наша ножовка. Ви бачите планку, за допомогою якої можна регулювати розмір полотна. Бачите, тут є, тут є у нас закльопка і є такі от канавки, куди ця закльопка вставляється. Ми можемо робити цей розмір більший чи менший. Зараз ми з вами будемо говорити про полотно, це головна частина ножовки. Ми будемо говорити. І я вам повинен сказати, що ми використовуємо, використовуємо полотна, які мають длину двісті п'ятдесят — триста міліметрів. Треба вам сказати, що цей розмір заміряється по середині оцих отвірів для штифтів. Оцей розмір, оцей розмір буде двісті п'ятдесят — триста міліметрів. От ви бачите е, полотна, які лежать на верстакі. Е, ці полотна різних стран, е, які їх производили. Це наше вітчизняне полотно, це французьке і польське. Ви бачите, вони мають всі один розмір. Тільки по висоті вони різні, різні. І ми будемо з ними робити. Ось які основні параметри у нас є на полотні. Зуб.
Або клин, можна сказати. Оці, це буде робочий елемент, який знімає стружку. Стружка знімається, ось тут можна побачити на плакаті. Вона знімається, і в цьому пространстві стружка буде е, знаходитись, поки у нас цей зуб не вийде з металу. Тоді стружка випаде і буде добре. Далі, е, треба сказати, і вам, здобувачам освіти, треба запам'ятати, що, що коли, коли ми вставляємо наше полотно в ножовочний станок, то зуби повинні бути від, від робітника. Від робітника. Е, на, на себе не можна вставляти. Е, наша ножовка буде мати два хода. Коли ми будемо її робити, ми будемо робити два хода. Робочий ход – це ход від чоловіка. Назад йде, у нас буде холостий ход, і зуб'я нашої ножовки буде скользити по, сковзати по металу. Далі, які основні характеристики мають це полотно? Воно виготовляється із сталі У десять А, Р дев'ять і також Х шість В Ф. Ось можете побачити на цій ножовці, добре можна побачити. Зараз, хвилиночку. Надпис ви бачите дванадцять з половиною на один Х В В Ф. Це марка сталі, з якої зроблено полотно. дванадцять з половиною – це висота нашої, нашого полотна, і один – це шаг. І ось є знак, це товарний знак підприємства, яке виготовляє ці полотна. Що таке шаг полотна? Ось тут на плакаті ми бачимо, це розстояння, відстань між двома зуб'ями. Це буде шаг. В нашому випадку це один міліметр, ми бачили, там написано. Оце шаг. Шаг буває різний. Він буває від нуль цілих вісім десятих до, до, до одного цілого шести десятих міліметра. Чим у нас буде більший, чим у нас буде твердий метал, тим більше ми будемо робити шаг і висоту зуба. Треба ще сказати, що у нас, ми сказали, що полотно виготовляється з такої, з таких сталей, і воно термічно обробляється. І воно має, має по Бринелю десь шістдесят одна — шістдесят чотири одиниці твердості. твердості. От ви бачите, що це наше сучасне полотно вітчизняного виробництва, бачите, який вигляд воно має. Його термічно обработали, після його можна вже використовувати.
Е, На, не, в некоторых странах, в деяких странах виго- виготовляють е, слідуючим образом. Оце польське полотно. Ви бачите тут такі дві, дві темних полоски, темних полоски. Це е, термообработка. Обработали верх- верхню частину полотна і ни- нижню, де зуб'я. Це робиться для того, щоб це полотно тут було тверде і тут було тверде. Е, Вверху і вверху і внизу це е, роблять для того, для того, щоб е, не було термічних якихось напруг. А всередині у нас буде м'який метал. Е, Не буде вириватися шплінти у нас, і ця, це полотно буде мати більш е, гібкість. Вона, бачите, як гнеться. І коли у нас, скажімо, заклинить чи що, воно не буде поламане. Далі, отаке е, це е, французьке полотно. Бачите, от написано французьке. Тут маркировано красним кольором, це показує границі робочої зони, напро- напро- напрямок, ку- куди вона вставляється при робочому ході. От зуб от чоловіка, от робітника йде. Ну і ще написано якісь параметри. Оце от е, наше полотна. Ще треба сказати, що е, всі полотна мають развод. Ви, мабуть, слышали таке, чули десь таке слово, е, мають развод. Що це таке? Коли ви подивитесь на полотно, отак от з торца, ви бачите, що зуб'я, зуб'я йдуть отаким чином. Вони як волна йдуть, волнообразний, такий хвилеобразний такий е, развод. Для чого це робиться? Е, Цей развод дає вимогу е, зробити полотно що ширше, товше. Воно буде товше. Е, Пропил, який робиться полотно, буде більш, це, чим толщина цього полотна. Треба вам сказати, що е, полотно буває розміром до шість, е, ну, е, нуль шістдесят п'ять міліметрів, міліметрів толщина цього полотна. А оцей развод, развод зуб'їв дає нам вимогу зробити пропил, пропил більше, ніж ці, ці розмір. І таким чином е, полотно не буде застрягати в пропилі. От для цього воно робиться. Це хвилеобразний развод. Є розводи, е, які називаються по зубу. Е, Це на, е, на великих зуб'ях, там, де є у нас до одна ціла три висота, висота зуба одна ціла три міліметри, буде е, ці розводи роблять по-разному. Роблять так: два, е, один зуб йде направо, один наліво відгинається. Праворуч, ліворуч відгинається.
Мо- Можуть зробити ще так: два зуба праворуч, два зуба ліворуч і один зуб прямо. І е, останній, це самий високий зуб, один туди, е, на праворуч, другий лі- ліворуч. От так от робиться цей розвод. У нас в, в основному використовується хвилеобразний е, розвод. Як про- проходить у нас процес е, різки буде проходити? От у нас є, у нас є заготовки м, металу различних профілів, є уголок, пруток, такий бру- брусик не- невеликий, листовий метал і труба. От я зараз вам покажу, як це все робиться. Треба вам сказати, що при роботі ми використовуємо машинне масло. Для чого це робиться? На е, ножовочне полотно ми наносимо тонкий шар масла і будемо м, продовжати нашу роботу. Для чого це робиться? Для того, щоб у нас е, було менше тертя полотна об е, шар металу. Е, Любе тертя дає нам нагрівання тіл. От. І у нас буде нагріватися полотно, і воно буде теряти свої механічні свойства. От, воно може зламатися, чи викрашиться зуби, викрашаться, або взагалі вона може зламатися. Щоб цього не було, ми покриваємо його шаром машинного масла. Е, Я зарані е, зробив різки, розмі, розмі, е, зробив розмічання, і ми отаким чином будемо з вами робити. Зажимається в лещатах. От, у нас є риска, і ми зараз будемо производити різку. Треба сказати вам, треба сказати вам, що як проходить процес м, різки. Е, Треба правильно стати. Поза основна — це от робітник стоїть, от вісь е, лещаток, ось його корпус робітника. Оцей от кут повинен бути десь сорок п'ять градусів. Е, Відстань між п'ятками на ногах робітника должна бути десь двісті міліметрів. От є. двісті міліметрів повинна бути. Оцей кут до- повинен бути сорок п'ять градусів. І е, кут на ногах, ступні ног повинні бути сімдесят-сімдесят п'ять градусів. Це все приблизно з- і зависить від е, кожного чоловіка. Далі ми встановлюємо, ага, ще треба вам сказати м, ва- важливий такий момент. Висота вашої заготовки повинна бути така, щоб ви, коли будете робити, у вас оцей от кут, плечо і предплеччя повинен бути десь дев'яносто градусів. дев'яносто градусів. Дуже н- Погано пилити нашу заготовку, коли у вас угол буде менше. От таким чином неудобно робити. Неудобно робити, коли у вас буде гораздо нижче. Тому отут угол повинен бути десь дев'яносто градусів. Ви, ви, і, і ще одно, коли ви будете пилити, ви потрібно е, совершати е, рухи в горизонтальній площині. Отак от. Отак от пилити не треба. Далі, е, з якою частотою ви повинні рухатись руками? Значить, у середньому, в середньому це е, від тридцяти до шістдесяти двойних рухів за минуту, за хвилину. Хвилину. Це десь одна, е, один рух в секунду або менше. Даже, даже, даже менше, ніж один рух. Ви повинні цьому придержуватися для того, щоб е, отработати весь час, який вам положено робити. Бо може наступити усталость. Мишці устають, це фізична робота і нелегка робота, і проробити вісім часов буде дуже тяжко, коли ви будете це робити неправильно. І так, ви встановлюєте ваше полотно но на заготовку. Вот, ногтем можно направить, выставить. Вот я выставил на нашу э, рисочку. Трохи наклоняється, трохи наклоняється заготовка. Пробачте, э, ножовочний станок наклоняється. І вот такими вот, таким вот рухом ви починаєте опилювати, пилити. Потім ви наклоняєте ваш станок, щоб вийти на горизонтальне положення. Ось і все. Вийшли на горизонтальне положення і продовжуємо пил- пилити. Ви бачите, що трошки стало захватувати метал. Ми зараз олії, трохи мастила нанесемо на наше полотнишко. Ось так. І пішли далі пилити.
Все, одну пол, полку нашого угольника ми перепилили, ось бачите. Все. Ну, не будемо гаяти часу. Далі у нас є о, листовий метал. Ось у нас произведена розмітка. Ми зараз зажимаємо в лещата і будемо з вами пилити. Ну, не будемо пилити далі. Е, я спеціально взяв отакий от е, лист металу, який має такий великий розмір. Тут може наступити момент, коли у нас е, метал, наша заготовка упреться в рамку ножовки. Як пилити в цьому разі? Отут на плакаті це все добре показано. Бачите, як. Тут у нас є натяжних, натяжних винтах, у нас є, у нас є такі прорізі, такі прорізі, які ми винімаємо штифти, ми поворачуємо, поворачуємо цю головку, і у нас проріз буде в горизонтальній площині, і тут буде горизонтальна. Ми вставляємо наше полотно, і у нас полотно буде розположено отаким чином. От як було на плакаті зображено. По-перше, вставляється в нерухому, нерухому головку полотно, ставиться шплінт, а потім в подвижну головку вставляється полотно в прорізь і одягається шплінт і натягується. Отак це робиться. Далі у нас є отак, такий ще труба є. Теж ми його порозвели розмічання цієї труби обов'язково. Зараз зажимається в тисках, і ми, от є у нас риска, ми ставимо полотно, трохи, трохи надрізаємо і пішли, пішли пилити.
Отак оце робиться. Е, і у нас буде відпилена наша труба. Далі е, є у нас м, отакий пруток, металевий пруток. Ось. Е, тут він у нас не розмічений, нема риски, по якої пилити. Як в цьому випадку поступає? Нам треба відпилити на якомусь розмірі. Ми відбиваємо цей розмір, ставимо метку, беремо трьохгранний напильник, терпух, ставимо його на цю метку і робимо отаку насічку. Отакий пропил, побачите. І туди нам вже буде удобно вставити наше полотно і ми можемо відпилити. Це також можна таку аналогію провести, як ми робимо кернення перед тим, як провести свердлування. Щоб у нас сверло попало точно куди потрібно, от ми робимо кернер. Тут роль кернера у нас грає отакий пропил. Ось ми встановлюємо наше полотно і производимо різання. Ну, так от ми можемо відпилити. Дорізати далі, ну, не будемо гаяти час. І останнє, що у нас є, отакий от брусочок, який у нас теж є розмічання на нього. Ми произвели розмічання. Зараз ми його зажимаємо в лещатах і будемо е, опилю, пилити. пилити. Ось. Ми встановлюємо нашу ножовку, ножовочне полотно. От опять отак от під кутом і робимо такий пропил. Зробили все і потрохи, потрохи виравнюємо, виравнюємо наш станок на себе. Все. І горизонтально ми производимо процес різки металу. Отак це буде у нас йти. Все. Отак у нас все проходить. Оце у нас процес, процес різання, процес різання металу слюсарною ножовкою. Е, треба вам сказати, що є ще отакі, е, можуть у вас зустрітися таке дуже тонкий метал, дуже тонкий метал. Як його відрізати? Ви бачили, що коли я оцей метал різав, він трохи вібрирував і здавав такі звуки, його, ну, трохи незручно було е, розпилювати. А є ще біля Тонкий. Його зажимають між двома дерев'яними брусочками і е, разом з брусочками його розпілюють. Він тоді не буде ні відгинатися, не буде ламатися і добре його можна буде від, відрізати. Далі е, тонкий метал, і є у нас фасонна, е, фасонна м, така деталь, яку треба зробити, вирізається лобзиком. Є такий от інструмент, лобзик, ну, він чаще е, использується по, використовується по дереву, от, ну і, і по металу теж його приміняють. Е, Труборези ми трубу, я вам показував, як ножовкою відрізати, можна відрізати труборезом. Бачите, от труб- труборез, тут є гострий ролик і тут є гострий ролик. Вращая оцю от конструкцію, е, цей ролик буде оббігати во- вокруг е, труби і буде вглублятися в слой шар металу. По- Поджимая, вращая цю ручку, ми будемо все глубже, глубже його туди як якби вдавлювати, він буде відрізати. Отакі от труборези теж, ну це вже більше сантехніки, от, його використовують. Це все на сьогодні. Дякую за урок.